Це фото українського письменника Михайла Коцюбинського. Екранізація його повісті «Тіні забутих предків» нині у списку кращих стрічок світу Гарвардського університету і обов'язкова до перегляду для претендентів на кандидатський ступінь у кінознавстві. Михайло Коцюбинський, окрім значного письменницького доробку, ще відомий поліглот. Знав дев'ять мов, і серед них кримськотатарська. Історикиня Гульнара Абдуллаєва каже, Коцюбинський періодично жив у Криму і там зацікавився мовою і традиціями корінного народу півострова.
Перший рік свого перебування в Криму він ще не знав кримськотатарський язик, але він писав своїй дружині, що він завів тетрадку, де записував всі кримськотатарські слова. І він, наприклад, вже такий словник, розмовник себе заставив, щоб якось спілкуватися. Тому тут треба сказати, що наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття кримські татари не знали російську мову, вони завжди спілкувалися своєю рідною кримськотатарською.